Доброго дня! Всіх вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні, як ви бачите, у мене знову посилка. Прийшла сьогодні Укрпоштою. Така невеличка коробочка, невеличка упаковка. Зараз я разом з вами її розпакую. Що там прийшло, подивимося. Так, оця плівка зверху. І не видно, де треба різати. Так, розкрила. Далі. Так. Верхню частину розкрила коробочки. Ось що було всередині бумаги. Папір, картон, папір. Це, звичайно, дуже гарно, що продавець так упаковує надійно. О, але ж як почнеш розматувати. Так, що ж тут у мене? Останній етап. Останній етап розпаковочки. Зараз оце все я обріжу. Дуже охайно треба, щоб нічого не розбилося. Так, о, ще розіб'ю тут, цокає. І ми бачимо, що я одержала знову блюдця. Минулого разу у мене були блюдця, цього разу у мене блюдця. Так, показувати вам Більш детально я не буду, тому що я вам ще більше скажу, в мене ще йдуть блюдця. Вірніше, в мене ще будуть тарілочки. І коли я одержу слідуючу, наступну посилочку, і я тоді узагальню огляд і покажу вам уже всі блюдця і тарілочки. На одну тематику в мене буде таке відео, такий огляд, і я вам все покажу і розкажу. Ну, а зараз все. Чекаємо наступного відео. До побачення!